Ваша оцінка, які очікують нас перспективи на ці місяці, фінансово-економічні перспективи Чернігова?
Ну, сподіваюся на краще. Ну, хотілося б в першу чергу, щоб запрацювало казначейство. Це перше питання, тому що доволі багато коштів міського бюджету. Це наші кошти, саме міста зароблені. Вони не мають на сьогоднішній день проплати, і це викликає, ну, таке певне напруження, доволі суттєве напруження. Я сподіваюся, що запрацює нормальне казначейство, щоб ми могли виконати ті роботи. Навіть сьогодні на сесії звучали ті питання, які потребують вирішення, це дефакт, можливо, погода дозволить ще якимось чином асфальтування. Це не залежить від нас, тому що є певні і борги. Але якщо погода дозволить, нам би хотілося виконати ці роботи при умові оплати наших же грошей казначейством за виконані роботи. Тоді це піде знову оборот коштів, і у нас кошти є. Я не можу сказати, що в великому об'ємі, але те, що безпосередньо заробляє місто і ті програми, які ми маємо, ми б могли б профінансувати, аби казначейство з 10 серпня, ой, 10 вересня, я прошу вибачення, фактично, окрім захищених статей, не фінансується. Це, на жаль. Тому я думаю, що ми повинні вкластися за листопад, за грудень місяць. Більше того, питання, які проведені тендера, і ми повинні вже згідно тендерів проплатити, і ці кошти є у нас, вони не проплачуються. В цьому є такі неприємності.
А чого чекати бюджетникам та зарплатнею як буде ці останні 2 місяці?
Ну, я думаю, що все у нас буде абсолютно стабільно і по виплатам заробітних плат. Це захищені статті, заробітна плата, енергоносії, і вони в будь-якому випадку будуть в звичайному режимі.
Місто буде готувати бюджет на наступний рік, і треба буде відстоювати якось інтереси Чернігова у Верховній Раді. Як ви вважаєте, чи будуть сприяти новообрані, можливо, ті кандидати, які будуть від міста, тому щоб дійсно бюджет був повноцінним у Чернігова?
Ну, сьогодні ми почули, ви і я, що кандидати за стабільність і добробут, а стабільність і добробут, як сказав народний депутат, на голодний желудок не буває. То я прочитав одну статтю відомого народного депутата, і тому всім відомі наші програми, які має місто. Багато тих питань, які сьогодні прозвучали на сесії, вони безпосередньо потребують вирішення і підтримки на рівні державного бюджету, про що ми з вами неодноразово говорили. Будемо сподіватися.
Михаил Владимирович, ситуация с кооперативным ЖЭКом, почему она такая возникла, что сразу 32 дома появилось?
Ну, ми повинні розібратися, судячи з усього, термін експлуатації 25 років ліфтів, він проходить, і ну, я по-старому, Держпромнагляд, він зобов'язаний реагувати. У нас Будинки, які дійсно пройшли терміни, тому в тих програмах, які ми намічали, які фінансуємо, ми дійсно проводимо роботи. Але невизначеність законодавства, ну бачите, які я ж неодноразово казав про житловий кодекс, і ми повинні реагувати на ці питання. І в першу чергу це стосується безпеки людей. Ми повинні реагувати і на попереднє запитання відповідаючи, можу сказати, що ми розраховуємо і на підтримку народних депутатів, які теж повинні знати цю проблему. У державі існує програма, але ще завдання не просто, щоб вона існувала, щоб вона повністю фінансувалася.
И просто вопрос такой, что не могли 32 дома сразу появиться. Или кто-то засиделся, просидел там.
Я не готовий на це сказати. Можливо, і те, що і ви кажете, в цьому і є і питання. Але зараз воно прозвучало на сесії, тому що багато питань, що стосуються кооперативних жредів, вони ж не знаходяться в прямому підпорядкуванні, і тому ми тільки можемо з'ясовувати питання, з'ясовувати запити, а вже ж інше питання, чи відповідають нам, чи щось ховають. У нас же ж немає ні документації на них, вони не стають на балансі. Це якщо інші будинки, які знаходяться в комунальній власності, я б міг, ну якщо не зараз, ну ми з вами працюємо на ваш запит, завжди ми даємо відповідь з тією дійсною картиною. Можливо, те, що ви кажете.
Поясніть, будь ласка, кооперативні ЖЕКи з міського бюджету фінансувати не можна. Чи можна?
Ну, на жаль, треба окрему програму робити, щоб вона кореспондувала з діючим законодавством. Навіть в свій час, коли ми виділяли певні кошти через районні бюджети на фінансування, термін, не термін, а визначення потім давалося інше на цільове використання коштів. Це абсолютно нормально, воно багато проблем може, на жаль, накопичувати, але ми повинні вирішувати його у законодавчому полі. Ну, зрозумійте, що навіть поремонтувати кришу, це ж однієї тисячі гривень не обійдешся, тому що вік. А якщо це вже десятки тисяч і створення проектно-кошторисної документації, а потім це на кого накладають, на конкретну особу посадовця нецільове використання коштів, то можете тоді в законодавстві розібратися. Воно не відповідає сучасності, реаліям дня, тому життю. І тому треба змінювати житловий кодекс в кінці кінців, або діяти іншою програмою, що буде програма на рівні держави прийнята стосовно ОЖБК і виділення коштів. Ну, наприклад, як є програма по ОСББ, коли ми маємо, але, на жаль, то теж повністю не профінансовано, по ОСББ «Бостон» стосовно утеплення, доволі високі зобов'язання взяли на себе держава. Повинні розроблятися на рівні держави відповідні програми, затверджуватися у Верховній Раді і виділятися Кабінетом міністрів відповідне фінансування.